Народ, все життя займався нерухомістю, продажем землі. Ось ми і сьогодні, і зараз готуємо ділянку на продаж, вирівняли, вичистили її. І е, ділянка поки гуляє, ми її вирішили засадити чим? Гарбузами. <laughs> Тепер я перетворююсь на аграрія. Саджаю квадратно-гніздовим способом. Інтервал ряди в мене через кожні два з половиною метри, а в ряду дистанція півтора метри. Ось використовую цю палицю як, як мірну рейку. Саджаю на глибину приблизно три шість сантиметрів. В лунку кидаю по чотири, ну і більше, там п'ять-шість насінин. Розумію, що багато, але в мене цього насіння дуже багато. Так, якщо є зауваження, будь ласка, пишіть, коментуйте, я все це з радістю сприймаю, почитаю. От, ну, ну так, але, але сильно строго не судіть. Коротше, засадив все поле. Е, вийшло в мене тринадцять рядів по тридцять чотири, по тридцять чотири е, гнізда в кожному ряду. Сумарно це приблизно десь чотириста, я тільки що рахував, чотириста сорок два кущі має бути. чотириста сорок два гнізда. Коротше, дуже дохрена. Так, е, садив я чотири години, замахався як бобік. Ждемо результату. Продовження буде, по тому, як я буду його обробляти, я буду знімати. Можливо, комусь буде цікаво. Все, всім пока.